Шампанське замість води. Російські військові показали, що роблять із українським ігристим на території Артемівського заводу шампанських вин в окупованому Бахмуті. І якщо ви подумали, що вони його п'ють, помилилися. Насправді змивають у туалет. Як то кажуть, не своє не шкода.
Артемовский завод шампанских вин. Под землей находится минус семьдесят пять метров. Вот сортир. Здесь воды нету. И смывают вином шампанское. Вот открываю кран. Из цистерны идет. Вот идет шампанское. Вот шампанским, шампанским сливаем, смываем говно.
Не знаю, як вам, але мені навіть дивитися на це боляче, бо в унітаз росіяни зливають якісне українське вино, над виготовленням якого працювало чимало людей.
Вот сейчас попробовал шампанское. В общем, что только в жизни не бывает.
Артемівський завод шампанських вин називали однією з візитівок Бахмуту. Це було одне із провідних підприємств, яке спеціалізувалося на виробництві ігристих вин класичним методом не тільки в Україні, а й у Східній Європі. Завод виробляв до двадцяти п'яти мільйонів пляшок на рік. Та після того, як Бахмут захопили росіяни, співробітникам довелося евакуюватися. Власники змогли вивезти лише частину обладнання і резервних вин, щоб відновити виробництво в Одесі. А решта дісталася мародерам.
Бахмут под землей, емкость с вином, с шампанским. Пресс стоит.
десять тонн.
Вот, виняра запечатанная.